І клички, клички всі.
Тузик і Тузя.
Тузя.
Так. Діти так назвали.
Та я Тузя, вона сучка, ту,
Тузик тобі.
Тузик і Тузя.
Тузік.
Тобі.
Чи будуть ще якісь клопотання до суду? У вас
А минулого разу, ще хочу сказати одну річ, що минулого разу, коли ви дивилися відео поліцейських, там якраз от в цьому останньому поясненні я подав, що де, де Назар Підлісний казав, що це моя собака.
я бачив, я поки я читав, бачив.
А, ну то там якраз та чорна, чорна собака, подібна до моєї, бігала по вулиці, що належить, втікала в сторону будинку Оксани Сонцедло. Все, що я хотів сказати, так.
Все? Ставиться на обговорення питання про можливість завершення розгляду даного протоколу. Ваша думка.
Я вважаю, що можна завершити.
Завершимо справу.
Так.
Суд ухвалив з'ясування обставин по даному протоколу завершити. Слово надається, хто перший виступить. Вибирайте. Будь ласка, що ви...
Давайте трошки об'ємніше. Чи, чи взагалі я?
Давай,
Вибирайте ви.
Давайте.
Будь ласка, що ви просите суд таке рішення прийняти?
Е, Ваша честь, я м, хотів би звернути увагу суду на те, що при дослідженні доказів в суді е, потерпіла не зазначила місце скоєння Д Т П, не зазначено вона і в е, так само поясненні в адміністра...
Д Т П?
А П П, адміністративному провадженні, не зазначено воно також і в заяві потерпілої. Не вка... В суді не, мог... не змогла назвати, хто є даним е, е, власником даної собаки. Е, не змогла назвати е, господаря по імені, по батькові і так далі. Хоча ці моменти є зазначені в протоколі. А відтак це говорить про те, що е, дане, е, дані відомості внесені в протокол з попередньої справи, яка також була аналогічна, і по ній приймалось рішення за тією же частиною статті сто п'ятдесят четвертої. Крім того, не у поясненні, так само, яке вона писала в перший же день, також не вказано породи собак, не вказано, що собака пошкоджила її одяг, не зазначено інших обставин, які були, вже були присутні в протоколі, який ми зараз, складання якого ми досліджували. Тобто поліцейські принесли вже готовий протокол, заповнений ними завчасно, на підставі тих матеріалів, які були Дослідженні першим судом, який приймав рішення за аналогічною статтею. От, е, в суді не було доведено про те, що Олійник в вказаний час, в третій годині ночі, указаний день тридцятого нуль першого дві тисячі двадцять третього року гуляв із собакою в третій годині ночі. Не було доведено також належність цієї собаки Олійнику, котра вкусила її. Вона його з нею, з цією собакою не бачила. Крім того, спростовано те, що собака могла пролізти його під огорожею. Е, спростовано матеріал, ті твердження, що собака гуляє де завгодно, оскільки було суду надано відповідні докази, що собака знаходиться в закритому просторі і, крім того, на міцному ланцюгу з ошейником і так далі. Тому твердження про те, що собака гуляла з ошейником, також не знайшли свого підтвердження в суді. Е, також спростовано те, що дана собака могла завдати укус і потерпілій Михальчук, оскільки укус, е, розмір укусу значно менший, ніж могла би завдати собака породи, німецької породи е, типу вовкодав. Е, дана собака є значно більшою, е, вага її складає близько п'ятдесяти кілограмів. Розмір укусу, верніше сила укусу, розмір укусу у нас поданий суду, він є натуральний, зроблений з, саме з цієї собаки, і розмір укусу значно більший, як той, який був заподіяний потерпілій Михальчук. Так само е, характер рани, там е, легенький укус, стиснення зубів, а не є рваною, яку спроможна завдати собака, е, вовкосоп, е, сила укусу якого становить сто п'ятдесят — триста п'ятнадцять кілограмів на сантиметр квадратний. Е, прошу звернути також на основний доказ нанесення е, даних е, тілесних ушкоджень в даній справі, це висновок експерта. Висновок експерта про те, що укус не спровокований, про те, що ця травма, цей укус був завданий за адресою село Чишки, вулиця Шептицького, шістнадцять, є некомпетентний і такої, відповідно, наукової методики, зареєстрований у встановленому порядку, не існує і, і бути не може.
Більше того, суду надана велика кількість документів, які вказують на те, що в селі Чишкін дуже багато бездомних собак, в тому числі шість собак тільки породи німецької вівчарки, знаходяться на вулиці Шептицькій, на якій проживає мій довіритель. Прошу також зауважити, що подія дана мала місце в нічний час, світла в той момент не було, а відтак, враховуючи всі ті обставини, які я навів, а саме щодо місця скоєння злочину, не верніше адміністративного правопорушення, не є доведене. А відтак, за відсутності належних доказів і е, не може вважатися доведеною вина мого довірителя у вчиненні адміністративного правопорушення, передбаченого частиною третьою статті сто п'ятдесят четвертої Кодексу про адміністративні правопорушення. Мета потерпілої в даній судовій справі є не штраф, не компенсація завданих їй збитків, а конфіскація собаки, яку так хотіла е, Сонсядло в першому суді, а зараз е, хоче Міхальчук і поліцейські, які умисно не кваліфікували правопорушення за частиною другою статті сто п'ятдесят четвертої, якої є, яка передбачає повторність скоєння адміністративного правопорушення, а е, повторно кваліфікували е, це правопорушення за частиною третьою статті сто п'ятдесят четвертої, е, яка передбачає саме конфіскацію собак. Все.
Все? Дякую. Слухаю вас.
В моєму випадку, що я бачу? Я бачу, що це просто спровоковане навмисно, е, це, тому що я з цими людьми не спілкуюся в зв'язку з моєю юридичною діяльністю, в зв'язку з тим, що є питання безпеки. Так само, друге, знову ж таки, я бачу то, що в зв'язку з тим, з моїм єврейським віросповіданням, хоч ми також віримо в Ісуса Христа, а людям не подобається то, що, я кажу, мене не раз, я чув в мою сторону смердячий жид, не раз на мене оці, от, і то є явно спровоковано на тому, що тут національна ненависть до мене. Так само з часів Радянського Союзу Оксани Сонцядло, е, е, здається, її дід, він варив також самогон, він, як сказати, конкурував з моїм дідом. І тут було просто-напросто така неприязнь, то вже здавна йде така неприязнь. Є особи, які ні, взагалі не, не підписували, тому що от навіть той, отой фальшивий, ту фальшиву заяву в сільраду, багато людей з них не підписало. Як виявилося, що багато з тих людей, ну, багато людей взагалі, які живуть, вони мене не чіпають. Ми так, добрий день, до побачення. Іменно ті особи, які хотіли мені завдати Спеціально зі злості, що е, собаки мішають що їм робити. Так, так як товаришу Підлісному, йому заважають просто і залізати на моє подвір'я і випивати алкогольні напої. Тому що багато з деяких людей таке вже робили, е, а собаки просто їм заважають. Були випадки, коли ки- м, кидають фляжки в моє подвір'я, ро- е, розбивають скло, я не раз порізався був. І от в цьому, тут, тут в цьому це все ненависть до мене є. Тут нічого, тут нічого такого немає про собак. Тут сам- самі особи, які навіть було док- е, є, є докази.